В мене з дитинства еметофобія – це боязнь блювоти та нудоти. І десять років тому, на початку літа, в мене сталося харчове отруєння річною рибою. Але в мене був якийсь дуже важкий випадок, мене в моєму рідному містечку не могли вилікувати. Я все літо пролежала в лікарнях, але мені ставало тільки гірше. Тому лікарі відправили на лікування до Дніпра. Там мені змогли допомогти, але після цього отруєння через мою еметофобію я ще довго не могла нормально їсти, а особливо рибу, тому що боялася, що знову отруюсь. В мене був постійний страх нудоти, а що найцікавіше, через страх і тривогу мене дуже часто нудило, і від цього я відчувала дуже сильну паніку. Але еметофобія – це тільки одна проблема з їжею. Інша проблема – це розлад харчової поведінки – ер ха пе. Він в мене з'явився саме після того, як в мене була ремісія моєї еметофобії, тобто коли я перестала боятися нудоти і почала нормально їсти. Мені тоді було шістнадцять років. Від того, що я погладшала, я почала відчувати себе свинею і задалася метою схуднути. Насправді, я і так була стрункою, але на той момент я так не думала. Я схудла з тридцяти шести до двадцяти восьми кілограмів. Моє ер ха пе продовжувалося три роки, були короткі ремісії, але тільки у дев'ятнадцять років я змогла побороти моє захворювання. Зараз в мене майже немає еметофобії, о ка ер, який теж в мене був довгий час, та ер ха пе. В мене всі ці проблеми були цілих десять років. І тільки зараз я можу вдихнути повною груддю, спокійно, з чистою головою та душею.